Е, Добрий день. Перве, дуже радий за тих, хто одинокі і самі дома живе, може, їм так і хорошо, і вони можуть виключити. Але, на жаль, у мене є сім'я, і не маленька сім'я. І у мене дітей купа. І у мене он самий старший ютубер, йому треба нон-стоп качать, в нього должно бути п'ять G, в нього ще один роутер стоїть на прийомці. Цей роутер роздає п'ять G, той роутер лове і передає йому на стаціонарний комп'ютер, і він там в нього, щоб все літало. Він загружає в YouTube відео постійно. Він монтує і загружає відео, веде YouTube. Е, мала свої серіали дивиться, теж їй треба, щоб скоросний. Плюс у мене телефон підключений, у малого телефон підключений, там підключений телефон, там іще один телефон підключений, тут ноутбук підключений, і це все одновременно. Тобто у мене на Wi-Fi менше шести пристроїв не буває взагалі. Ну, то есть, да, я не проти би зробити такий експеримент, але вибачте мене, я не заставлю свою сім'ю поотрубати всім інтернет, щоб е, типа надовше хватило. Так що він в нагрузки нормально працює.